Наталка Попович. Казки про дівчинку Емму. Із любові до дітей, а особливо до внучки Еми, народилась ця книжечка. Сподіваюсь, що казки зворушать серця читачів та наповнять турботою про людей та тварин. Емма та бабуся. Ідучи до школи, Емма проходила повз хату, у якій жила старенька бабуся. Хата стара-стара, похилена на один бік. Здавалося, ось-ось і розвалиться. Бабуся була також дуже стара, згорблена, щоранку стояла біля фіртки, спершись на паличку, і дивилась, як діти ідуть до школи. Діти навіть трохи боялись стареньку, тому ішли іншою стороною вулиці. Одного разу Емма поспішала до школи і зауважила, що бабусі біля хвіртки не було. Наступного ранку також. Емма почала хвилюватись, куди ж поділась бабуся. Повертаючись зі школи, дівчинка вирішила зайти до хати. Вона трохи хвилювалась, бабуся здавалась їй якимось казковим персонажем, а раптом вона погана фея. Тихенько прочинила двері, прислухалась. Тихо. Емма відчинила двері ширше. Тихо. «Бабусю, ви є?» – запитала Емма. Знову тиша. Емма зайшла в сіни. Нікого. Зайшла в кімнату. «Бабусю, ви є?» – знову запитала. «Я тут», – почула тиху відповідь. Аж тепер Емма побачила бабусю, яка лежала в ліжку. «Що з вами, бабусю?» «Трохи прихворіла, не маю сили ходити». «Ви, мабуть, і не їли нічого?» «Лише трішки. Я сама живу, тож мушу якось давати раду». Емма роздивлялась довкола. В хаті треба було прибрати. Дівчинка промовила: «Бабусю, ми вам допоможемо». Через деякий час вона та кілька її товаришок уже господарювали в хаті. Вони посадили бабусю на лавці біля хати, накрили ковдрою, дали ліків, напоїли гарячим трав'яним чаєм. «Ви відпочивайте, а ми швидко все зробимо». Дівчата взялись до роботи. Вони помили вікна, підлогу, повитирали порох, випрали бабусину постіль та одяг. Через відчинені вікна в кімнату заглядало сонце, вітерець колихав чистими фіранками. Горобці сиділи на деревах та спостерігали, як малі господарюють. А зненацька зірвались і кудись полетіли.
За якийсь час вони повернулись, кожен тримав у дзьобику квітку. Горобчики підлітали до підвіконня і клали квіти. Так назбиралася китиця пахучих польових квітів. Дівчата поставили букет у вазу з водою. Потім вони наварили борщу та спекли пиріг. А бабуся сиділа на лавці біля хати і лише спостерігала. Ліки, сонце та чисте повітря допомогли їй. Їй стало краще. Вони всі разом сиділи за столом і обідали. «Бабусю, це твої діти?» – запитала Ема. Вона побачила портрети на стінах. «Так», – тихо відповіла бабуся. «А де вони? Чому ви живете самі?» «Вони живуть у великому місті і не мають часу мене відвідати. Я давно живу сама». Дівчата подивились на бабусю. Вона була така сумна, сумна. Емі аж серце стиснулось від жалю. «Але вони мене не забувають», – сказала бабуся. «Ось прислали листівку з днем народження». Старенька витягнула з шухляди вітальну листівку. Ема подивилась на неї і нічого не сказала. На листівці стояла дата. Ця листівка була вислана ще 2 роки тому. Ема розсердилась. Як так можна? Як можна забути свою маму? Дівчата вклали бабусю в ліжко, знову дали ліки, напоїли чаєм. Вони домовились по черзі приходити і доглядати стареньку. Ема поверталась додому. У кишені в неї лежала листівка, на якій була вказана адреса бабусиних дітей. Вона вирішила написати їм листа. Дівчинка розповіла, що бабуся вже старенька, що їй важко жити одиноко, що вона часто хворіє. Ема просила, щоб вони знайшли час і приїхали до своєї мами. Минуло кілька тижнів. Аж ось одного ранку Ема побачила біля бабусиної хати 2 автівки. Бабуся стояла посеред гурту людей, які щось говорили і обіймали її. Вона була такою щасливою. Бабуся побачила Ему, усміхнулась і гукнула: «Мої діти приїхали, діти приїхали. Я казала, що вони не забули мене».
Емма почувалась щасливою, бабуся усміхнена. Відтоді Емма та її подруги допомагали бабусі протягом тижня, а на вихідні до неї приїжджали діти. А біля вас живе така бабуся?